Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Діти, а ви любите подорожувати? Сьогодні я запрошую вас у казкову подорож на зоряну планету. На цій планеті кожному з вас буде потрібна доброта, ніжність, терпіння та доброзичливе ставлення один до одного. Ви готові до цього? Тоді всі оченята закривайте і в диво подорож рушайте. Малята, подивіться, де ми опинилися, яке зоряне небо. Яка незвичайна планета, дивна, холодна. А чому? Тому що звучить сумна музика, безрадісна, похмура. А ще про таку музику можна сказати, що вона зажурлива. Давайте всі разом повторимо це визначення. Музика зажурлива. А як можна зробити, щоб нам стало тепліше, веселіше і затишніше? Потрібно обійняти своїх мамусь, татусів, дідусів і бабусь. Давайте обнімемось, щоб передати тепло і силу кожному з нас. Молодці, діти, ви вірно відчули настрій цієї планети. А тепер давайте послухаємо її історію. Колись на такій сумній планеті жив маленький принц, який весь час був самотній. Йому дуже не вистачало товариша. Прокинувшись вранці, йому не було кому сказати «доброго ранку», «пограймося», як нам разом весело. Хлопчику настільки було сумно і самотньо, що він не помічав, що небо синє, трава зелена, що квіти пахнуть і навколо звучить чудова музика. Послухайте її. Скажіть, будь ласка, яка була ця музика за настроєм? Ця музика радісна, чудова, казкова, легка, ніжна та святкова.
Молодці, малята! Подивіться, які чудові різнокольорові квіти тут цвітуть. В серединці квітки ви бачите ось такий дивний знак. Це нота. Ноти – це музичні знаки, що точно відображають висоту звуку і його тривалість. Можна вважати, що це літери музики. В даний час існує 7 основних звукових позначень, що розташовуються в даній послідовності: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Давайте разом зі мною вивчимо віршик про нот. До – горобчика гніздо. Ре – пташки серед дерев. Мі – так весело мені. Фа – для пісеньки слова. Соль – співає дітвора. Ля – розквітла вся земля. Сі – зроби добро усім. І вернімось знову в до. Давайте ще раз повторимо ноти. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. А що ж маленький принц? Одного разу він побачив гарну тендітну квітку, підійшов до неї та запитав: «Як тебе звуть, квітко?» І вона заспівала йому: «Мене звуть Троянда». Почувши її голосок, хлопчик зрадів і відчув, що він не один. Давайте і ми познайомимось з маленьким принцем та проспіваємо кожен своє ім'я. Для того, щоб гарно проспівати свої імена, зверніть увагу на співочу поставу. Давайте виконаємо вправу на дихання. Ручки де у вас лежать, ніжки як у вас стоять. Голосок, щоб зберегти, перед співом носиком вдихни. Добре, молодці, малята. Всі своє ім'я згадайте, його гарно заспіваймо. Як тебе звуть? Мене звуть Дарина. А тепер даваймо взнаємо, як звати наших вихователів.
Всі своє ім'я згадайте, його гарно заспівайте. Світлана.
Всі своє ім'я згадайте, його гарно заспівайте. Як тебе звуть? Мене звати Івана.
Скільки чудових імен сьогодні почув маленький принц. І це вам допомогло розігріти голосочки. А тепер заспіваємо нашу улюблену пісню і нею передамо своє тепло, добро та дружбу.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Діти, а хто це до нас завітав? Це сніжинка. Ця сніжинка чарівна. Вона, напевно, хоче, щоб ми поверталися на свою планету. Тепер давайте пригадаємо, звідки взялася сніжинка. Вона впала з хмаринки. Бачите, діти, яка загадкова зима. Вона, як талановита художниця, одягає все у білі барви. Саме тому ми з вами заспіваємо пісеньку про зиму.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула Шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Молодці, діти! Підійшов час прощатися. Мені дуже сподобалось, як ви уважно і зосереджено слухали музику та відчували її, як ви чисто співали. Подивіться, діти, маленький принц залишив нам ось таку чудову на згадку скриньку. А що ж в ній? Зірочки. Він вам дарує ці маленькі зірочки, які є символом добра і згоди. Нехай вони ведуть вас по життю тільки дорогами щастя і добра. До побачення!